Захотілося мені зробити якийсь пасхальний декор. Пішла збирати природні матеріали. От бачите, ось такий піньочок, і на ньому ось такий мох. Зараз ще шматочок отріжу. Знайшла біля річки отакий старий піньочок трухлявий. І зараз, он, бачите, воно все розпадається. А я собі візьму ось такий кору, може. Щось воно мені таке, здається, цікаве для декору також. Клас, супер. І кора, і навіть з мохом. Мені таке згодиться.
Дивіться, що я ще знайшла. У мене тут антикваріат і вінтаж на кожному кроці. Тільки заглянь в комору і зразу щось знайдеш. Бачите, курс ботаніки. Це дуже класна штука для виготовлення от таких, наприклад, вінтажних кролів.
Такі е, жовті папірці, бачите, сторінки, якраз добре підходять для виготовлення е, в вінтажному стилі, в такому рус-, стилі рустік, е, елементів для нашого декору. Е, беремо олівець і ось таку я заготовила вже викрійку метелика. Я його таким чином розташовую, обвожу. Таких метеликів нам потрібно зробити, ну, десять штук. Чому десять? Тому що ми будемо робити подвійних метеликів, і це нам дасть можливість показати е, об'єм. Ви можете свої викрійки робити. Ось, бачите, це один метелик готовлений. І одного я трошки отак складаю. Беру цього метелика, мені таки більше подобається сторона. Беру клей П В А і трошечки, зовсім трошечки намащую. Ось таким чином. Тільки посередині. І дивіться, якого метелика ми маємо. Бачите, він зараз зачекайте. Бачите, у нас вийшли такі метелики з сторінок жовтих старих, старої книжки. І таким же чином я пропоную зробити, бачите, ось такого кроля. Викрійку я зробила, ми його обведемо, але для того, щоб він був більш міцний, я запропонувала з двох сторін просто взяти картонку, тобто у вас буде три деталі. Дві жовті, ну, з такої газетної, газетного папіру, і один буде з картону. Для нашого пасхального декору ми ще використаємо такі квіточки. Зараз я швиденько покажу, як робити таку квіточку. Дивіться, нам потрібна якась така стрічка або просто шматок якийсь тканини. У мене це все вінтаж, все, що знайдено на горищі, тому що я не в майстерні, а я в <laughs> евакуації. Що знайшла, те знайшла. Ось так зав'язуємо спершу такий вузлик, а тоді просто починаємо крутити цю тканинку і трошки її перевертаємо. Зараз от таким чином в руках. Начебто ви робите равлика. Дивіться. І ще раз звертаємо. І ось так повертаємо. Е, можна, звичайно, зробити там, підшити, взяти голку, але я пропоную, щоб це було швидко, це ж пасхальний декор, ми його робимо за допомогою клеєвого пістолету. Отак от скрутили. Ось цей е, шматочок тут обмазали пістолетом, ось таким чином. І тоді просто заклеюємо. І можете якихось гудзиків або намистинок додати. Ще я взяла для декору, звичайно, нам потрібні яйця. Фарби в мене тут немає, розмальовувати я їх не буду. Тобто я його видала, видула заздалегідь ось такими квіточками, бачите? А взяла я ці квіточки, ось відрізала шматок якоїсь там тканини, гардини, не знаю, там лиш, лишилися якісь там залишки теж на горищі. Тобто зараз це вирізаємо, а тоді приклеюємо. Добре? Зараз я вам покажу, як це робиться. А це нам згодиться ще на інші елементи декору. Так, вирізаємо квіти. Я пропоную просто в цій е, роботі декору всі е, елементи, які ви можете зробити без використання великих коштів. У нас є пістолет, ось у нас є квіточка, ми її трошки отак змащуємо. Кожну пелюсточку, вона трималася міцно. І клеїмо десь з цього боку. Ми її заклеїти. Раз. І потім тут поставити декілька крапочок. Раз, три. Дуже цікавий варіант вийшов. Так? Можна ще одну квіточку сюди додати, гілочку. Так. Так, закриємо якраз тут от отвір. Все.
Ось таке в нас вийшло яйце, і ми його будемо використовувати вже в нашому фінальному, фінальній роботі.
І що в мене є? Оце <laughs> знайшла е, бумагу, папір. Е, тут <laughs> все йде на розтопку, то я тут не дуже багато маю чим е, користуватися, але знайшла. Е, просто скрутила в рулончик і е, зафіксувала е, мотузкою. Ще знайшла оту куртку, ви бачили, що я кроля шила, бачите, оце підкладка. І я її порізала на ось такі е, стрічки. І зараз обмотаю, і це буде основа для е, віночка е, великоднього. Зафіксувала. І зараз буду просто так обмотувати руками. Дивіться, фіксуємо стрічечку і поїхали. Кожен оберт фіксуємо пістолетом. Ось таким чином. До речі, якщо у вас є якісь там старі светри, вони більш дають більше об'єму, їх теж можна використовувати. Я вам зараз якраз показую такі речі, які не потребують е, якихось там великих коштів. Ось, бачите, я скрутила, а тут тоньшу взяла стрічку, якраз мене тут ще не хватило. Я її закрию і зроблю тут якраз таку, е, таке кріплення, е, за допомогою якого ми його зможемо потім підвісити, цей віночок. Бачите? Кріпила і просто тут зроблю петельку і так от зафіксую. Ось, бачите, я маю ще гілочки зелененькі вже. Тут є і котики, і просто березові гілочки, і якась ще травичка така. І у нас всі, бачите, оця лента, туди стрічка, і туди можна фіксувати ці гілочки. Я зараз буду їх сюди вставляти. Бачите, отак у мене вийшло. Ну, це те, що я змогла приліпити сюди. Ось цю гілочку я зараз зафіксую дротиком. Трошки дротика я знайшла. А ще в мене є отака кора, бачите? І ми її зараз, там, де у нас, от бачите, тут місце фіксації, зараз тут ще додам трошки клею, а тоді зверху закрию корою. Так, кору зафіксували, і ось в мене ще є шматочок моху, і зараз ми його теж додамо сюди до композиції. Бачите, ось так, кора, трошки моху. І зараз я буду додавати інші елементи, які ми з вами створили. Ну що, як вам? Так, пробачте мене за трошки тут сміття, тому що роблю одною рукою, другою вам знімаю, але все буде гаразд. Зараз побачите. Ще в мене лишилися отакі обрізки дерев'яшок, я їх теж додам трошки сюди. А тепер знову додаємо наших метеликів сюди. Так? Ось таким чином десь розмістимо. Я ще зробила, дивіться, ось такий бантик зі стрічками, і ми його от сюди зафіксуємо зараз.
А ще в мене є отаке пір'ячко, і зараз я його отут трошечки додам для краси. Ну, ось така краса у нас вийшла. Тут мені допомогли потримати. Бачите, зараз я його десь зафіксую. Інусік, подивись в кадр. Дякую тобі за допомогу. Бачите, в хаті буде така краса висіти на згадку про мене.